Доброго дня! Записую відео про гарний будинок у селі Ходосівка, двісті метрів з терасою плюс навіс. Два авто знаходиться в котеджному містечку на шість будинків, другий будинок від лісу. Сама ділянка по документам в районі шести соток, плюс можна дві сотки добрати до білого забору. Тобто він вийде в районі восьми соток. Давайте обійдемо всю ділянку. Зараз в будинку робиться тепла підлога. З вівторка стяжка буде. Через пару днів стяжку буде робити. І можна буде, я вже запишу відео, відеоогляд і всередині. А сьогодні буде зовні. І трошки з вікон покажу, що там робиться всередині. Всі комунікації заведені в будинок. Мотор з воротами. Тут септик зроблений. А септик тут? Да, я пригадую, ось септик тут з приливом. Там скважина. Дощова система зроблена також. Це з котельні вихід на, на ділянку. Такий гарний великий навіс. Є вечірня підсвітка. Ось така підсвіточка там видно. Добре, що за забором сусіди не будуть будуватися, так як ділянка довгого такого формату. Сам будинок побудований з газоблока, утеплювач п'ятнадцять сантиметрів. Така видова панорама на ліс. Гарна велика тераса. Ось трошки покажу вам. Займається зараз отопленням, скоро буде зроблено. Сходинки зручно зроблені. Так, такий будинок, він є в наявності, двісті метрів. По документам в районі шести соток, фактично вісім соток. Забор тільки треба перенести. І ціна цього будинка двісті п'ять тисяч. Така підсвіточка також. Вже хороші двері встановлені. Так що всіх бажаючих, хочучих запрошую на перегляд. Будемо раді бачити. Гарного дня.